Стоп продаж натуральної олії торгової марки Бірюша. Чому ми зупиняємо продаж? Ми його призупиняємо на невеликий період. Надіємося, що через вихідні, верніше з понеділка, ми вже запустимо знову продаж. У нас набігло багато замовлень, ми просто не встигаємо з виробництвом. Ми виробляємо десь по 50 літрів в день кожного виду і розливаємо його. Тому для того, щоб ви довго не чекали, ми призупиняємо продаж. Як тільки ми відправимо всім тим, хто вже замовив і оплатив нашу олію, ми відразу знову розпочнемо продаж. І так, зупиняємося ми 7 лютого о 9:00 ранку, тобто завтра. Сьогодні 6 лютого, от можете подивитись, бачите, ми сьогодні розливаємо нашу олійку свіженьку сьогоднішньою датою. Завтра зупиняємося 7 лютого в 9:00. До завтра ви ще можете замовити. Завтра ми на декілька днів зупинимося, відправимо, виготовимо всім олійку, і як тільки всі зобов'язання будуть виконані, ми знову запустимо продаж. Нагадую, ціна 89 гривень для наших підписників за 1 літр. Для інших 105. Маємо два вида. Одна нерафінована, фільтрована, друга просто нерафінована. Замовити можна тільки через наш TikTok, ЗЕРНОЗБУД в шапці профіля ви можете замовити. Обов'язково підписуйтесь та куштуйте нашу олію. Бірюша – смак, що піклується про ваше майбутнє. Інше — минуле.